По якому курсу перераховувати євро в гривні в авансовому звіті? Вітаю, друзі! З вами Тетяна Нижник. Основний нормативний документ, що регулює оподаткування сум на відрядження, це Податковий кодекс. На жаль або на щастя, він максимально лаконічний і не дає відповідей на певні практичні питання. Тому підемо до інструкції про відрядження. Вона обов'язкова для бюджетних установ, але й звичайні підприємства працюють з документом як з допоміжним. Так, підприємство, що відряджає працівника у відрядження за кордон, забезпечує його авансом. Це може бути сума у валюті країни, до якої відряджають працівника, або у доларах С Ш А чи євро, або у гривнях за офіційним курсом ен бе у на день подачі банку розрахунку витрат на відрядження. Після повернення з відрядження працівник подає авансовий звіт. Перерахунок витрат на відрядження проходить відповідно до фактичного обмінного курсу банку. Коли ж документів про обмін валюти немає, то зважають на крос-курс. Якщо для остаточного розрахунку за відрядження необхідно виплатити додаткові кошти, то виплата проходить у гривні за офіційним обмінним курсом гривні до іноземних валют, установлених Нацбанком на день затвердження керівником авансового звіту. Кошти слід перерахувати працівнику до закінчення третього банківського дня. Запрошуємо вас до «Експертус Головбух». Там ви знайдете чимало корисної інформації та відеороз'яснень. До зустрічі!